Із десяти співробітників обласного управління С Б У, котрі незабаром відзначатимуть новосілля, восьмеро брали участь в антитерористичній операції на сході країни. Серед них і Костянтин Невмержицький. Для його сім'ї це буде непересічна подія.
Звичайно, історична подія не тільки для мене, а й для моєї сім'ї, і я вважаю, що для всього особового складу управління. Тому що, як склалося за мою, якби, історію, то служби, проходження військової служби в управління – це вперше, коли керівництвом управління, керівництвом служби визначаються на високому рівні та робота, яку ми робимо по забезпеченню державної безпеки, а також боротьби з корупцією і організованою злочинністю.
Вручаючи сертифікати та ключі від майбутніх квартир співробітникам обласного управління С Б У, голова Служби безпеки України Василь Грицак зазначив, що така приємна подія відбувається вперше за останні десять років.
Результатом того, що сьогодні управління видає сертифікати на житло, є клопітка праця. Клопітка праця як керівництва управління, так і усього, я вважаю, активу або керівництва Житомирської області. І, користуючись нагодою, я хотів би дійсно щиро подякувати от, і губернатору, і голові обласної ради, і Сергію Івановичу меру міста, особливе, особлива подяка за голосування, за підтримку. Левова доля, а це дев'яносто відсотків, отримують співробітники, які пройшли через антитерористичну операцію.
Сели, отработали механизм, отработали там э, юридические все моменты. И когда этот вопрос э, голосовался на сессии городского совета, этот вопрос не вызвал ни у кого никаких возражений. Все депутаты поддержали единогласно этот вопрос, независимо от политических партий, там оппозиция или там провластные партии и так далее. Потому что это, э, такие вопросы должны объединять общество, и это пример, ну, вот, того, как надо относиться прежде всего к своим сотрудникам.
Під час урочистого зібрання за успіхи в оперативно-службовій діяльності були нагороджені відомчими відзнаками та грамотами і інші співробітники обласного управління С Б У.
Сьогодні історична подія. Вперше в Житомирському управлінні з нагоди свята чергової річниці Дня Служби безпеки України вітає голова Служби безпеки України генерал-полковник Грицак. Дозвольте мені, як начальнику управління, від імені особового складу висловити ті почуття подяки, гордості за те, що ви сьогодні зробили. Ми відчули частинкою великого колективу, частинкою тих бойових офіцерів-побратимів, які дають відсіч ворогові, які роблять справу на виконання ваших завдань, завдань президента України <clears throat> з тих чи інших пріоритетних напрямків.